Вітаю вас! Мене звати Болдінова Анна. Я розповім вам про пісенну творчість Зоряни Мартин. Сучасне життя за умов існування соціальних мереж дає нам щасливу можливість ближче познайомитися з будь-ким, чия діяльність викликає інтерес, у тому числі з музикантами нашого часу. А почалося все з того, що на заняттях з хору і вокалу я вивчила кілька пісень однієї авторки Зоряни Мартин. Виявилося, що у інтернет-просторі, окрім багатьох музичних кліпів та фото її друкованих видань, жодної інформації про мисткиню не було. Тож, знайшовши її сторінку у Фейсбуці і спілкуючись месенджером, я дізналася наступне. Зоряна Богданівна Мартин, українська композиторка, поетеса, хормейстерка. Народилася третього вересня тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року у місті Кам'янка-Бузька Львівської області. Там же закінчила музичну школу по класу скрипки. Музичну освіту здобула у Львівському музично-педагогічному училищі імені Колесси та Дрогобицькому педагогічному університеті імені Франка як магістр хорового диригування. Музична діяльність Зоряни Мартин привертає увагу своєю багатогранністю. Серед численного творчого доробку багато пісень для дорослих та дітей. Україно моя розквітай, Незалежність, Рідний край, Бабине літо, Крап і дощик, Котячий світ, Бджілка, Осінь і кава, Крокодил у капелюсі, Хто розкаже мені казку, Місячний скрипаль та багато інших. Також пані Зоряна зібрала величезну кількість розпівок, вокальних вправ, ігор, канонів, авторських пісень, об'єднавши їх у музичних збірках «Співає жайвір молодший хор», шість випусків сходинками хорової майстерності, два випуски до ре мі хор, сопрано. Хто розкаже мені казку на слова Леоніда Голоти. Пісня про найдорожчу у житті людину – маму, написана у куплетній формі, у до мажорі, розмірі дві четверті, помірному темпі. Лірична мелодія складається із фраз, які повторюються, але мають різні закінчення. Вони розвиваються по секвенції. Гармонічний супровід заснований на головних акордах ладу – тоніці, субдомінанті, домінанті. Особливо цікава форма у творі. Кожна фраза починається із затакту і триває протягом трьох тактів. Тобто речення не квадратні і мають по шість тактів. Завдяки повторам фраз мелодія легко запам'ятовується. Загальний характер ніжний та лагідний, нагадує колискову.
Хто розкаже мені казку, хто щедріший всіх на ласку, ти, матусю, наймиліша, в цілім світі найрідніша, пригортає до серденька, то моя найкраща ненька. Місячний скрипаль на слова Анатолія Фіглюка. Пісня задумливого романтичного характеру. В ній розповідається історія про загадкового скрипаля, якого знало все місто. Завдяки тому, що він виходив грати свої божественні мелодії вночі на залиту місячним сяйвом сцену. Пісня цікава не тільки своїм змістом, але й музичним наповненням, яке цілком підкреслює текст. У вступі звучить скрипка, додаючи чарівного колориту. Твір написаний у ре мінорі, розмірі чотири четверті, має два куплети. У заспіві мелодія речитативного типу, має повторення звуків тріолі у ритмі. У приспіві мелодія розвивається по секвенції, завершуючись на тоніці. Гармонія, окрім головних функцій, містить е, акорди шостого та другого ступенів. Е, Також є коротке відхилення у фа мажор у п'ятнадцятому такті. Пісня привабила мене ліричним настроєм та казковим змістом. Днями тужливу буденність ночі накриє вуаль, знову на місячну сцену вийде самотній скрипаль, скрипку візьме він у руки, струн доторкнеться смичок, і зазвучать дивозвуки в вічному царстві зірок. Та музика душі божественно звучить, та музика душі дарує щастя мить, та музика життя розвіює печаль, Ту музику життя дарує нам скрипа. У пісні «Рідний край» на слова Оксани Камшилової говориться про любов до України, до її безмежних просторів, про повагу та шану до її історії, національних символів та природних багатств. Бандурний акомпанемент підкреслює значимість тексту. Здавалося б, простенька за складом мелодія містить у ритмі синкопи, що робить її більш динамічною, тональність ре мажор. У двадцятому такті є коротке відхилення до фа дієз мінору. У приспіві ритм стає жвавішим завдяки чергуванню восьмих та шістнадцятих тривалостей. Як і в інших піснях, мелодія розвивається секвенційно. В останніх тактах мелодична лінія підіймається нагору і зупиняється на тонці другої октави, нагадуючи сонечко, яке встає над землею. Україна, рідна земля, тут лани, гаї, поля, і морів небесна блакить, полечко зерно колосить. Рідний край, моя Україна, я твоя кохана дитина, під вікном червона калина, рідний край. Рідний край, моя Україна, я твоя кохана дитина, під вікном червона калина, рідний край. Пісні композиторки Зоряни Мартин захопили мене своєю тематикою та наспівністю. Музика творів цікава, сучасна, має яскраві аранжування. Саме тому ці пісні стають популярними серед широкого кола юних виконавців та слухачів. Дякую за увагу!